шістнадцяте липня. Літній спекотний день. МФК «Хлопаки» після гучного матчу проти Треп Київ вже встигли відійти емоціями і вирішили увірватись у нову зарубу. Цього разу це турнір «Сімка віддяки» від брутального футболу. Ось що з цього вийшло.
Хлопацькому роду нема переводу! Перших три очка, старий!
Я стоїмо чотирьох суперників і забиває гол в свої ворота!
Я зараз відключусь.
Включіть все, що можете, всі сили, які маєте, віддавайте.
Пацани, дайте води, хтось збігайте запасних.
Чувак, ти хаваєш тарганів, блядь, на сніданок, обід і вечерю, навіть якщо ти того не хочеш.
А чого ти мене знімаєш?
Мої вітання, друзі! Я Макс Коляда, це футбольний клуб «Хлопаки».
Настрій у роздягальні був шалений. Хлопаки вперше беруть участь у турнірі, де в групі аж п'ять суперників. Це була чудова можливість насолодитись футболом і нарешті відчути впевненість в своїх силах завдяки впевненим перемогам.
Ми на турнірі від брутального футболу. У нас буде п'ять матчів групового етапу, це залізобетонно. І далі ми спробуємо зробити все можливе, аби пройти у фінал і забрати собі кубок.
У таких ситуаціях зайві настанови не потрібні. Команда заряджена емоціями, я даю невеликі вказівки та розповідаю орієнтовний план, а Вітьок заряджає. Можна стартувати.
Хлопаки, я сьогодні працюю і хочу, аби попрацювали ви лише на футбольному полі. Товариство, я дуже тішуся, що вас знаю, і дуже сильно хочу, аби нарешті була омріяна перемога. Я думаю, що на тому турнірі ми запрошені не просто так. Ми робимо добру справу за рахунок донату і хочу, щоб ви ще зробили добру справу на футбольному полі. Включіть все, що можете, всі сили, які маєте, віддавайте. Приїду до Львова, хочу бачити вас з трофеєм. Все, успіхів, давайте. Тож роз'єбуйте там, що я...
Давайте. Маємо показати найкращий футбол на цьому турнірі. У нас буде п'ять матчів в груповому етапі. Якщо навіть щось там перший, в першому матчі, то в інших, я думаю, покажемо нормальний футбол, тому я взагалі за то не переживаю. Погода тридцять п'ять градусів, народ.
Буде трошки в голову давати, напевно.
Після матчу з київським трепом ми з командою прийняли важливе рішення – підсилюватись. Медійка медійкою, але ніщо так не заряджає на нові підпали, як перемоги і впевнена гра. Уважні глядачі каналу вже добре знайомі з Васією. Він на другому відборі показав себе як технічний, якісний футболіст. Але чи то холодний лютневий вітер, чи то непротерті окуляри Макса завадили прийняти правильне рішення. В команду взяли Пашота, але той за весь час був лише на одному тренуванні. Як стало відомо потім, Паша зав'язав з футболом.
Давай я почну з такого незручного питання. Ти засмутився після відбору? Коли не пройшов, так?
Чуть-чуть, так. Так. Там прям так хотілося пройти, але зараз теж дуже хочеться.
А зараз? Так. Я скажу, у нас був спаринг, кликали Васю, Вася себе дуже добре показав. Ми, в принципі, частенько намагалися кликати, але ж ти граєш ще за район, тебе, ну, часу небагато.
Так.
Крім Василя, хлопаки запросили на перегляд ще одного футболіста, якого Макс особисто віднайшов на одній з міньок Львова.
Він уже налаштовує зачіску. Готується. А який довольний. Страшне.
Ой-ой-ой.
Вітаю. Так, народ, це Андрій. Андрій у нас зараз на перегляді. Розкажи трошки про себе.
Професійно граю в футбол. В Самбірі я небагато грав, я але грав в Костополі.
Так? Угу.
Це філія від Вереса була.
Ага.
Центральний півзахисник.
Угу.
Але більше атакуючим.
Вирішили їх запросити, щоб вони сьогодні на цьому турнірі, вони будуть мати час, щоб вони себе показали, і нам потрібні справді класні підсилення, сильні футболісти. І скажи, які у тебе очікування взагалі від туріку цього?
Ну, хотілося дуже класно себе показати, виграти цей турнір, підняти кубок. І це так.
Так? Файно.
Ну, ми так як легенько.
<laughs>
І так, я думаю, можна, ну, в трійку точно.
Ми збираємо на пікап нашим хлопцям.
Коротше, забрав списки. От група А, ми тут. Е, наша гра десь відбудеться через двадцять хвилин. Е, я не знаю, як ми будемо грати, бо реально плюс тридцять п'ять градусів на вулиці, я стою, мені вже тут щось хреново стає, але так то будемо дивитися.
Ну давай, пацани, давайте ми вже, блядь, ну, заїбалися програємо. Sorry, я буду Макс матюкатися, бо зараз хочу казати, блядь. Це мене, блядь, як чесно, дуже зараз сильно нервує. Ми, блядь, сьогодні скільки говорили, що ми маємо зараз зібратися, ми маємо, блядь, зараз вигравати. Ми прийшли, ніхто не дивиться футбол. Пацани, будь ласка, я вас зараз дуже прошу. Треба зараз включитися. Просто зараз треба, блядь, включитися. Треба показати, що ми вже можемо, блядь, вигравати футбол, не тільки пиздці, як ми, ми пиздці вміємо. Нам ж треба реально просто почати вигравати. Ті самі слова, не жаліємо їх і не жаліємо себе, блядь. Зараз, якщо в першу чергу пацани не жаліємо себе, і тоді, сука, виграємо, блядь. І, будь ласка, команда у нас є, блядь, отак як ми зараз стоїмо, так само маємо, блядь, обніматися собі. Ну, я хочу, щоб ми, блядь, зараз були командою, блядь, щоб ми просто зараз були командою.
Не забудьте, що сьогодні ми граємо ще на палет пива від трибуни, так що може до когось заряд.
А, то не палет пива? А, то
Так, пацани, так що пацани, ну ви розумієте.
Давай.
За пиво!
Перший матч хлопаків був проти команди Scout Gaming. Хлопаки вже з перших хвилин відчули можливість зачепитись за результат і зробили це. Файно, що суперник був не проти.
О, іди сюди! Хорош! Хорош! Оце це був просто закид. Це просто...
Другий гол не змусив себе чекати, хлопаки відчули впевненість в своїх силах
Давай, давай, блядь, ну.
і забили другий.
Давай, підключайся!
Блядь, та добий!
два нуль після першого тайму. Що може бути краще на початку турніру? Хіба зустріч з його організатором і можливим майбутнім суперником у турнірній сітці.
Фух, як справа?
Нормально, виграли перший матч, доволі ми можемо більше не грати.
Виграли матч? Виграємо поки один нуль.
Ми свою місію вже виконали.
Та?
Ми сьогодні один матч перемогли, це було наше завдання.
Та, розкажи ще, будь ласка, що це взагалі за турнір? Яка ціль, все для каналу Хлопаки?
Ціль е,
Та.
Ром, зустрічай, зустрічай!
зібрати сто тисяч цього турніру. Оце ціль. Ні більше, ні менше, і ми будемо довольні.
В нього йде Толік!
Зібрали дванадцять наших команд, наших підписників, всіх по областям.
Та.
Франків, Франківськ, Калуш, Львів, Луцьк.
Ну, з ударом, бий, можна. Ну!
Всі приїхали, всі скинулись по сім тисяч.
Бля, хорош, нічого, нормально, нормально.
Прийшли і ви, молодці, прийдемо і до вас.
Тільки раніше кажу.
Е, ох ти, йомай, думав, тебе преса тебе та як в мене.
Ой, ти сильний. Та я трошки я не очікував.
Грай!
Я думаю, якщо ми зберемо ці гроші,
Хорош!
Та.
то більше нічого не треба, а більше ми нічого не хочемо, якщо чесно.
Диви, Толік, Толік один, Толік один, Толік один.
Пацанам треба для сто шістнадцять пікап, я думаю,
Умніця.
Угу.
що ми його закриємо за деякий час.
Я думаю, все вийде.
Прийом!
Мені здається, що було б дуже класно, якби в плей-офф наші команди зустрілись, бо ми в іншій групі.
Стонік вище. Е, правий фланг є.
І це була б така
Е, я
Правий фланг.
класна медійна історія.
бажаю вам вийти з групи. Ми,
Хорош.
Я вам так само.
ми виграли перший матч, то вже наші шанси набагато покращились.
Ну так, у мене є інсайт, що серіал «Не футболіст» поки все. Чи буде продовження? Новий сезон, можливо.
Буде.
Буде?
Буде.
Коли?
Я думаю, що найближчий місяць
Мені треба просто, щоб трибуна роздала цю інформацію на, на тези.
Розвертай! Воротар є!
вже все буде ясно, куди буде рухатись брутальний футбол, куди буде рухатись серіал «Не футболіст».
Блядь. Розвертай!
Ми покидаємо довгий ванилів, це для вас за те, що приїхали, інсайт.
Угу.
А більше нічого, на жаль, сказати не можу.
Опа.
Більше розвертайте, пацани.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну це серйозна затравочка. Дякую.
Початок другого тайму був також позитивним. Хлопаки знову забили. Цього разу Герус віддав ідеальну передачу з кутового, а Калита на другому поверсі не пробачив суперника за пасивність. три нуль. Гру можна було закривати, але хлопаки пустили один м'яч.
Да, дякую.
Толік, фу, Толік. Що?
Я,
Пацани! Ром, Ром, Ром! Ром!
А! Біжи, біжи, біжи!
Сам, сам, сам. Хорош.
Блядь!
Добре, Ярема! Добре, відіграв.
Хорош!
Ну, бляха, вже емоцій нема. Ну перших три очка, старий! Взагалі в нашому житті.
Підписники, з першою перемогою. Це наша спільна перемога.
Але ти зарішав, старий.
Та там таке.
Ні, ну сейф був, сейф був,
Ні, ну, ну раз, достав, хороший.
Спільна перемога.
Перша перемога в офіційних матчах безумовно дала відчути впевненість у собі. Хлопаки отримують три очки в копілочку і очікують на зустріч з найсильнішим суперником у групі – Мостищем.
Перший матч, перемога три один, довгоочікувана перемога. Ми взагалі перемагали в офіційних матчах?
Ні. Ну я не знімав.
три один. Я дуже радий, і я сподіваюся, що... Стон, тебе ця перемога трошки завела?
Е, та, та я насправді вже цього разу ще без мандражу вийшов, типа, і знав, що ми виграємо, типа.
Та я бачив, Але типу, вже коли почав, рахунок був три нуль, так ти вже знаєш.
Ні, саме найбільший гарбель був, саме найбільший гарбель був, типу, що я там стараюся сидіти, бля, в тіньочку, коротше, десь, типу, що мені десь зле, типу, не стало, бо реально, пацану, дуже, дуже жарко. А це, а тут така штука, що все, мені нормально, мені непогано. І тільки виходжу на поле вже і грати, я розумію, що мені в голові починає крутитися, коротше.
Чуваки, ну я беру інтерв'ю тихенько. Чи часто вас путають з президентом колишнім Америки Рузвельтом?
Рузвельтом?
Так. Теодор Рузвельт.
Дуже важка, важкий прикол.
А, да? Мене плутають з тим, з тим Кеннеді, блядь, що зустріли. Бо мене на Левандовці раз, блядь, чуть молния В брекети.
підрізали.
Ага, добре, таке друге питання. Чи подобається вам робота хлопака як оператора?
Мені подобається, бо тут багато хлопців. І тут Яремині вуса.
О, правильно, старий.
Зараз буде сильніший суперник, треба грати щільніше в центрі поля, набагато компактніше, набагато більше бігати, знову заміни, не забуваємо про них. Забули про першу гру, треба зараз максимально віддати, щоб у нас була комфортна перевага.
Будь ласка, до кінця концентровані, я вас прошу.
Шість пунктів.
До кінця сконцентровані, що ні, ми там виграємо, бля, і це.
Да, зараз маємо реально виграти, зробити вже комфортну перевагу, щоб потім вже все було нормально.
треба, да, просто,
Хлопацькому роду нема переводу!
Добре, Ромчик!
Неймовірно напружений і складний перший тайм. Нуль голів. Хлопаки переважають за моментами, але забити не вдається. Тайм другий має все вирішити.
Нього йди!
Добре, Ромка, добре.
Грати!
Пацани, зберіться!
Давай, давай, давай!
Уважно! В нього! Добре!
Зберіться!
Нічия нуль нуль. Хлопаки ділять пункти з лідером групи Мостищем і мають в своєму активі вже чотири пункти. Одна перемога і вихід з групи буде гарантовано.
Все чітко. Молодці, пацани. Ще один з кутового міг бути гол. Нулі. Чотири очки у нас. Нам треба перемагати. Нам треба перемагати обов'язково. Я думаю, ще суперники, які можна буде виривати. Тому...
На, на першому місці зараз. На першому місці, тому що на чотири очка і інша команда теж чотири очка.
Скажеш, Ром?
А у нас, походу, голів більше забито.
нуль нуль це, ну, типа, нічия, це то, що ми, це, це заслужений результат, що для одних, що для
Програти не заслужили. І... У нас десь ікс джі там нуль шість, мабуть.
У нас, якщо ми зараз виграємо цю і наступну, нам вже останні ролі взагалі не грають.
Партизанський загін Яртим.
Що?
І сьогодні ми йдемо на наш третій матч проти Луцьк-Центр.
Матч проти Луцьк-Центру. Перемога хлопаків, гарантований вихід із групи. Далі без коментарів.
По грі той же самий склад, так же само граємо, як проти попереднього суперника, дуже компактно, туди-назад, по замінам все так же само. Все заведені, але почніть краще, ніж минулу гру, бо ви там ходили просто конце. Да, ви їх там ходили пішки, там щось не догравали постійно. Зараз зберіться, треба виграти і трошки, трошки видихнути.
Хлопацькому роду! Нема переводу!
Їдемо, все, давай третя гра, надо виграти матч. Давай, Іван! Яртим обводить чотирьох суперників і забиває гол в свої ворота! Яртим!
Блядь. Ебать. Хорош!
Темп, темп, темп! Перший тайм один нуль. Зібрано, сконцентровано, граємо. Маємо, маємо, маємо. Вірю, пацанів, вірю, вірю, вірю.
Нихуя, блядь!
Блядь, Жека це просто нахуй професор, блядь.
Жека, давай!
Уважно. Пошел я нахуй, да?
Хорош.
Перемога один нуль. Хлопаки офіційно проходять груповий етап. Лишається три матчі, але вони вже нічого не вирішують. Хіба розташування в турнірній таблиці.
Хорош, Жека, пихай вообще нахуй, блядь.
Але, як виявилось потім, наше фінальне місце тільки зіграло нам на руку. Лишилося два поєдинки. Хлопаки, зваживши всі за та проти, вирішили приберегти сили на матчі плей-офф. Перший поєдинок проти зірок Львівщини хлопаки програли суттєвою перевагою. Воно й не дивно, суперник ще не вирішив всі питання по виходу з групи, а для хлопаків це вже була формальність. Одразу після зірок Львівщини на хлопаків чекала зустріч проти кафедри футболології. Команда з файною назвою на полі виглядала куди потужніше. Аналогічно з попереднім суперником, хлопаки не мали особливої мотивації. Всі справи вирішено. Можна виставити неосновний склад і дати ігровий час усім хлопцям. Друга поразка цього разу з мінімальним рахунком нуль один, яка все ж не змінює турнірного становища. Хлопаки виходять з групи з третього місця. Як виявилось, всі зірки зійшлись, і ця сходинка вивела нас на ідеального суперника – команду брутального футболу.
Чекаємо чвертьфінал.
Передчвертьфінальна обстановка.
Я зараз відключусь.
Мрії здійснюються. Ми виходимо, скоріш за все, прямо зараз в чвертьфіналі на команду брутального футболу. Це просто офігенно. Граємо проти брутального футболу.
Головний матч для хлопаків у цьому турнірі – зустріч проти іншої команди, яку по праву можна вважати медійною. Безумовно, це є окрасою турніру. В складі брутального футболу будуть копати Валерій Федорчук і Юрій Габовда. В представленні обидва не потребують. На цей матч є тільки одна задача – перемога будь-яким способом.
Що, пацани, то вже одна четверта. В принципі, ми вже все сьогодні зробили, що могли. Вже сьогодні ніхто не був на паніці, все було окей. Ми грали в свій футбол, ми гарно грали, не було піханини, тому тут вживати. Кожен сильний, і давайте підтримувати один одному і допомагати грати один за одним.
Давай, три, чотири.
Хлопацькому роду! Нема переводу!
Рома в нього! Права рука, права нога!
Де води, води дайте йому.
Пацани, дайте води, хтось збігайте з запасних.
Хорош, блядь.
Ні, ми самі собі забили. Якщо хлопакам не може забити, хлопаки забивають собі. Але у нас були нереально класні моменти, щоб виграти, і абсолютно рівна гра, мені здається. Тому такі справи.
Хлопаки покидають турнір без титулу. Прикра поразка в самому кінці поєдинку від брутального футболу не обриває крила, а скорше показує, що навіть хлопці без великого досвіду, без серйозних досягнень можуть нав'язувати гру навіть таким мастодонтам футболу, як Федорчук, Габовда та інші.
Я дякую вам за перегляд цього відео, ставте свої вподобаєчки, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані. Це були хлопаки. Зустрінемося в нових відео.
Не називай це просто ігрою, для кого-то це не просто футбол. Не забувай всі ті моменти, прожиті з сім'єю.